Працюємо на результат. У Чорноморську на базі Палацу культури відбулася робоча зустріч Одеської РВА з керівниками територіальних громад. Мета зустрічі – обговорення концепції відбудови та сталого соціально-економічного розвитку Одеського району. Такий формат заходу ініціював начальник Одеської РВА Олександр Гринчак.
В нашому районі входить 22 територіальні громади. І насправді є громади, які активно розвиваються, які активно залучають міжнародні фонди, благодійні організації, залучають інвестиції і непогано розвиваються в економічному напрямку. Але є такі громади, які трошки відстають, і ми повинні на них звернути увагу. Їм треба допомога. Їм таким чином, в ході таких зустрічей, презентацій громад ми створюємо умови для того, щоб можна було поділитися досвідом тих громад, які набагато краще справляються в своїй менеджерській діяльності, і передають досвід тим громадам, які набагато слабкіші.
Чорноморськ на заході об'єднав представників чотирьох територіальних та селищних громад, зокрема Авангардівської, Таїровської, Доброславської, Великодолинської та безпосередньо Чорноморської громад.
Сьогодні в нашому місті пройшов такий дуже чудовий захід, познавательний. І мені приємно, що це було організовано в нашому місті. Голова військової районної адміністрації Олександр Гринчак організував тут. Так що хотілося б, щоб ці такі досвіди проходили як можна чаще, хоча б раз на квартал, і це буде вже добре. Я ще раз хочу висловити слова подяки районній військовій адміністрації, що в нашому місті це провели, і думаємо, що це буде на постійній основі.
Представники громад обмінювались досвідом, ділились своїми кращими практиками міжнародного співробітництва та грантово-проектної діяльності, озвучували проблеми та ідеї розвитку.
Ми, на відміну від Чорноморська, Авангарда, не маємо таких потужностей, не маємо такої бази оподаткування, в нас немає моря, в нас немає навіть лиману, в нас немає портів, в нас немає портопромислової зони або просто промислової зони, немає великих бюджетоутворюючих підприємств. І тому, використавши весь свій ресурс, ми розуміємо, що цього недостатньо для того, щоб громада не просто жила, а й виживала, а й розвивалася. І тому почали активно шукати партнерів, писати проектні заявки, вигравати гранти. І це дало свої позитивні результати, тому що за 2,5 роки нам вдалося залучити понад 250 мільйонів гривень на реалізацію 45 проєктів в нашій громаді.
За словами начальника РВА, представлення таких концепцій допомагає бути готовими до нового етапу відбудови та розвитку громад після завершення війни.
Зараз ми колективом військової адміністрації, ті, які відповідають, в мене працівники за економічний розвиток, вони підпрацюють, Проаналізують всю інформацію, і ми розішлемо в кожній громаді. Кожній громаді розішлемо конкретні назви підприємств, благодійних фондів, міжнародних організацій, які хочуть допомагати.
Результати засідання показали, що співпраця та взаємопідтримка є важливим атрибутом кожної громади на шляху до процвітання, особливо у воєнний час. Все буде Україна. Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.